Марка авто названа жіночим ім'ям?
Мерседес-Бенц.
Марка, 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 марка.
Добре, які ти марки автомобілей знаєш?
Та є BMW, Hyundai, Nissan, Ford, Suzuki, Lexus, Mexus. <laughs> Багато, їх дуже багато, але саме Део Ланос, може, ні? Де ви ті питання понабирали, мені цікаво.
Підкажу тобі ще. Починається на букву М. Які марки автомобілів?
Мазда, напевно, ні? Ну.
Думаєш, Мазда вона? Є таке ім'я Мазда?
Не знаю, є назва Мазда, але вона жіноча, ні?
Дивись, якщо ти на мене підписаний в Інстаграмі і в Тіктоці, я зараз дам тобі 1000.
Дивись, наразі підписана тільки в Інстаграмі.
Значить, треба підписатись у Тікток, тоді не дам. А ти не будь як Любчик, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
А як то? Дай грошей. Саме до тебе. Ну.
Мазда. А так би був Маст.
Маст, а так був маст.
Так Мазда це вона.
А так маст це вона, да. Мозги працюйте побыстрее. Це по-любому зараз, якщо ти скажеш, то я скажу, а, да, я знав, точно, але я не сказав. Мазераті, Мазда, Мазераті, Міцубіші, да? Мерседес?